Я не знаю, я вже й забув, що казав.
Казала, що я позвоню, я кажу, десь, може, в кінці вересня, начало жовтня.
А ну розкажіть, ну, про хто у вас діди і баби були?
А хто діди баби?
Ну, баби Тосі, батьки хто ж тут, дід Андрій, що на війні?
Дід Андрій чоловік був, баби Тосі.
Ну, то він на війні попав в якому де в Росії десь.
Ой, забула. Саратовська область.
Ага. А мати?
А мати бабина вмерла, Зоська.
Ну.
Ага, там. А дід теж помер бабин, Павлюк звався. То дід був ще на Миколаївській війні.
Який дід? Не поняв.
Бабі Тосі.
То ваш прадід, виходить?
Дід мій.
А, дід.
Бабі Тосі чоловік.
А, батько, то ваш дід, ну.
То був на Миколаївській війні, йшов пішки десь з Росії. По тому компас, чи як то воно зветься.
Угу.
Таке приніс ще перкель в мішечку, то баба.
То ви що пам'ятаєте?
Діда я пам'ятаю, що ж ні. Як умер, пам'ятаю, він старостою був у нас довго, і в церкву строїли. Довго у нас староста був. А після ще якимсь сестрою його десятником хотіли поставити. А він не схотів, то я його порог серця був. Та й серце вмер. А баба Явдося ще була батькова мати, мого батька, Андрія.
Угу.
Була. То вона жила, теж і чоловіка не прийшов з Миколаївської війни. Якась Миколаївська була війна. Хто там не знає, яка там вона, я там знаю. Чи то світова, чи то яка, кажуть, Миколаївська війна. Та я так кажу. Її сталося три сини. І так вона жила вже при бабі нашій досі. У нас було п'ятеро дітей. Вона з нами жила, поки не поїхали на роботу.
То баби Тосі, виходить, вона...
Свекруха.
Ага.
То та й то діда, мого батька Андрія, мати була.
Ага.
Поняв?
Поняв.
То вона така була. І його, і ми всталися вже. А дід Адам то самий старший у нас був в селі.
А про дідову, як там діда, далі як то йде дід?
Якого діда?
Павла.
А, ну то дід Павло, то що ж то він його згрузив, то вже коли тут.
Що-що?
Ну, гимело було.
Та я знаю, але це... Що баба Явдошка сестра його була, да?
Ну,
І хто ще ці сестри, брати і сестри?
сестри не було, а брат був один, там Сергія Жигалюка.
Батько, ну.
Вони вже помирали
А батьки хто ви були там?
А батько звався дідом Іван, а мати Василина.
Василина? А де вони жили?
А там де Явдошка ж.
Там жили вони, да?
Посадське. Була хата того маленька, ось ми перебрали її. Вони вже нам дали, там, де дрова стоїть.
Колишні то?
Ну. А то, що лучше зложили, а те дрова. То ще баба Василина була, та а хлопці каже, заберіть на бабу Іван.
То діда як звали, Іван? А його діда то не знаєте, да?
Того Івана батька ні.
Вже не знали, да? Не було його, типу.
Ну, хто там знає, як ніколи там не питала. Нашого діда того, та й хто Андрія, то батько вас, я знаю. А то хто його знає.
Угу.
Як він по батьку, я щось не знаю. Ой, війну було погано, було у нас. Що ти?
А цю хату хто построїв ще там, де жили в Курмі?
Батько ще мій, Андрій.
То він ще її построїв?
А що? Ще до війни польської.
Ще до Польщі? То в якому то році?
Ну, до його війни.
То десь в 30-х роках чи 20-х?
А, ні. Ну, десь тако, десь. Ну, я вже, може, 36-й рука, може, 30.
А перед тим, де вони жили з бабою Тосією?
А тут воде то кузнець той живе на хуйні.
А, Джигіт.
Джигі. Тако вони трошки сюди. Жили, ото там їх місце. А після вони, там землі вельми дорога була. Під корма. Та й вони там поставили хату.
То що треба було землю купляти, чи що?
А є ще, що Польща була.
А.
Та й там хату поставили. Там хатів, знаєш, скільки було. Ще ж був дід Баліба, ще Балібаха батько з нами.
Ну-ну.
Після він собі там коло нас хату поставив.
Але це він вперед вибрався в село, бо вибиралися в село, у кого хазяї були, а так як в нас не було батька, то не вийми, ми нікого заставили, а потім вже ми цю хату купили, то самі перейшли, бо не було в село, то хатів там, а до школи треба було ходити. Забрали поле, все ге там, канали покупали. Так. Рома малею-малею поїхала на сезон. П'яту клас ходила і весною навіть не кончила. Їхали баби, мене взяли, баба Тося стала тут носити. Бо був той Адам в армії і Юзьо в армії. Все. А я вже всталася работник. І поїхала після Пасхи, а приїхала після Октябрьської. Ти вже школу ходиш.
Угу.
Після четвертого вчилась. На другий рік треба знов їхати. Такі роботники були, була. Де? Вже бо треба.